Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, сердечно вітаю всіх вас в ефірі Живого телебачення в програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом Філософсько-богословського факультету Українського католицького університету, і моїм завданням є допомогти вам краще розуміти Святе Письмо. Сьогодні я хотів, щоб ми звернули свою увагу на одного з патріархів Ізраїля, внука Авраама, сина Ісаака, Якова, який є родоначальником властиво Божого народу. У 27 главі книги «Буття» ми читаємо початок його історії, і коли ми читаємо цю історію, нас не може не шокувати, як цей молодий хитрун може бути особою, через якого Бог хоче реалізувати свої плани і тим більше поставити його як родоначальника цілого народу, серед якого він сам потім стане людиною. Отже, для кожного, хто знає, що Яків став родоначальником, ця історія справді приголомшлива. І постає природнє запитання, як ми читаємо тут 27 главу книги «Буття», як Бог може реалізувати свої задуми через цього чоловіка. Щоб отримати відповідь на це дуже природнє і справедливе запитання, потрібно, як і в багатьох інших, скажімо, випадках у Старому Завіті, читати цю історію до кінця. І ми тоді побачимо, що ще перед народженням Якова його мати Ревека бачила, що молодший син Яків, очевидно, був абсолютно інакшим від його на якусь хвилю старшого брата Ісава. У 25 главі книги «Буття», у 23 вірші читаємо: Господь же сказав до Ревеки, яка була дружиною Ісаака і матір'ю Якова: «Два народи в твоїм лоні, два народи розділяться з твого лона. Один буде від другого сильніший, старший буде молодшому служити». Від самого народження, як ми потім будемо бачити, Яків чогось прагнув. А Ісав був доволі легковажним і не цінував те, що мав, тому, вернувшись одного разу з поля голодний, продав своє первородство Якову за миску юшки. При цьому біблійний автор у 25 главі з 29 по 34 вірш книги «Буття» наголошує, що таким чином Ісав, продавши просто за їжу своє первородство, зневажив своє первородство.
У 27 главі книги «Буття» ми вже читаємо цю історію, з якої я сьогодні почав нашу передачу, і в якій читаємо, як Яків хитрістю отримує благословення батька, яке за законом належало первородному синові. Тобто старий Ісаак хотів благословити Ісава і таким чином десь просити Бога про те, щоб через нього Бог реалізував свої плани в цьому роді, а мати намовила Ревека Якова, якого любила, в якому бачила лідерство, щоб той, обклавшись різними там шкурами козеняти, видав себе за його волохатого брата Ісава, приготував їжу батькові, тим самим сподобався йому, і той його благословив. Ми, очевидно, це все не завжди розуміємо, чому таке було суперництво, але за стародавніми звичаями Бекор, первородний син, був головним спадкоємцем і очолював, по суті, родину після смерті батька, чого дуже прагнув Яків і на що не дуже зважав Ісав. Ми б хотіли, щоб біблійний автор, як ми читаємо цю історію, відразу засудив Якова, і все це стається. Але не так, я би казав, спрощено і швидко, як би ми цього бажали. Читаючи розповідь далі, ми побачимо, що за кожну булочку, якщо так можна сказати, Яків отримує буханчик. Тобто за кожну хитрість, яку він вчинив в своєму житті, йому доведеться платити, щоб очиститися від всякої такої, я би казав, скверні, яка десь в ньому сиділа. Утікаючи від гніву брата, Яків залишить свій дім аж на 20 років, як про це читаємо в 31 главі, 38 вірші книги «Буття». Та сама Ревека, яка десь підіграла на його тих таких лідерських емоціях, вже ніколи не побачить свого сина. Вуйко Якова Лаван, до якого він піде, втікаючи від гніву брата Ісава, декілька разів ошукає Якова. Спочатку ніби обіцяючи йому свою дочку Рахиль, дасть іншу дочку Лію, і це буде тривати роки, поки Яків відважиться піти від нього. На старості літ сини Якова, продавши із заздрості його улюбленого сина Йосифа до Єгипту, скажуть згорьованому батькові, що його роздер звір, і тим самим десь введуть його просто в якийсь ступор на старості років. Перед тим, як Яків стане справжнім патріархом, цей молодий чоловік мусить пройти дуже велике очищення, і перед тим, як він буде бачити майбутнє, як ми читаємо це наприкінці книги «Буття» своїх синів, свого народу, він, очевидно, сам повинен у своєму житті поправити своє минуле.
Що ця історія може нас навчити? Передусім те, що Бог Біблії діє історії через живих людей, справжніх, такими, як я і ти, а не якихось видуманих, яких просто не існує. І він діє серед людей, які живуть серед своїх викликів, зі своїми немочами, серед тих чи інших небезпек життя, які мають свої сильні і слабші сторони, але яким Бог завжди допомагає, навіть невидимо для інших людей, вивільнювати свою внутрішню силу, розвивати кращі сторони і ставати справжніми носіями його образу в цьому світі, наповнювати життя змістом, ставати зрілими, а відтак і щасливими. Бог змінює хід історії, але Він змінює цей хід історії не в якихось абстрактних ідеях, а в житті і діянні дуже конкретних людей. І коли ми є відверті зі собою і настільки мужні, щоб дивитися правді у вічі, ми починаємо в історії цих біблійних людей також бачити якісь моделі для наслідування, а також те, чого варто уникати. І інколи ці історії відіграють, що так скажу, роль скальпеля, які десь зривають в наш внутрішній світ. І буває так, що навіть споглядання чийогось духовного росту дозволяє нам не знеохочуватися у власних немочах, власних упадках і вірити, що з Божою допомогою ми також можемо ставати кращими. І тому приклад життя Якова і ця його трансформація, я думаю, може бути також показана в одній такій історії, я би назвав її симптоматичною, яка показує, яка велика переміна в Якова відбулася за яких 20 років. Приклад цього росту є представлений в 32 главі книги «Буття» з 23 по 32 вірш. І це є відома історія про те, як, повертаючись до землі, в якій він виріс від свого тестя Лавана, він довідується, що Ісав йде йому назустріч, він є переляканий, в його голові, напевно, проходить все те недобре, що він чинив супроти свого брата, але він також вже досвідчив дуже багато і нещирого ставлення, різної підлості. І тому він там спить цю ніч, а вночі він бореться, як каже автор з кимось, який, властиво, виявляється ангелом Божим і який торкається стегна Якова, в кінці благословить його, і в цій історії Яків отримує нове ім'я Ізраїль. Дозволю собі пригадати вам цю біблійну розповідь. У 23-му вірші і далі читаємо. «Тієї ж ночі він, тобто Яків, устав, узяв обидвох своїх жінок та обидвох своїх слугинь та й 11 своїх дітей і перейшов брід Ябок. Потім узяв їх і перевів через потік, також перевів усе, що мав. Зостався Яків сам. Тоді хтось боровся з ним, ще поки на світ не займалося. Та, бачивши, що не переможе його, доторкнувся суглобу його стегна, суглоб Іакового стегна звихнувся, коли він боровся з ним. І каже той: «Пусти мене, бо вже на світ благословиться». А Яків відповів: «Не пущу тебе, хіба що поблагословиш мене». А цей спитав його: «Як тобі на ім'я?» Він і каже: «Яків». Тоді той відповів: «Не Яків буде більш твоє ім'я, а Ізраїль, бо ти змагався з Богом і з людьми, та й переміг». Тоді Яків спитав його: «Скажи, будь ласка, своє ім'я». А цей відповів: «Чого питаєш про моє ім'я?» І тут поблагословив його. Тому Яків назвав це місце Пеніел, бо я, мовляв, бачив Бога віч-на-віч, я ще живий. І сонце йому засяяло, як він прийшов Пеніел, але кульгав на стегно. Впродовж історії дуже багато дослідників Божого Слова вважали цю історію однією з таких найскладніших для розуміння. Юдей Йосиф Флавій вважав це просто сном, в якому Господь, по суті, допоміг йому, властиво, скажімо так, стати на бік Бога у своїх сумнівах і якихось таких внутрішніх боріннях. Інші розглядали цю історію як розповідь про боротьбу душі проти гріхів, які десь там в ній поселилися, іншими словами, така своєрідна алегорія. Климент Олександрійський вважав цього борця, який боровся вночі з Яковом, логосом з Євангелія від Йоанна, але додавав, що логос був невідомий Якову на ім'я, позаяк Ісус ще не з'явився у плоті. Юдейські джерела визнають, що в основі цього тексту лежить справжня боротьба, і додають, що борцем був або правитель, або ангел-хранитель Ісава на ім'я Самаель. Відповідно до цього погляду не йдеться ні про якесь богоявлення, як про це говорить християнська традиція, ні, очевидно, про Христа. Ще інші, як от святий Єронім, спробували розглянути цей епізод як опис тривалої та щирої молитви. Така молитва передбачає медитацію присутності Бога, визнання своїх гріхів та глибоке прагнення до очищення через спілкування з Божественним.
Найкращий коментар, на мою скромну думку, ми знаходимо в книзі Осії, 12 главі з 4 по 5 вірш. В утробі, каже пророк, за п'яту Яків взяв брата свого, своєю силою боровся з Богом, боровся з ангелом і подужав, плакав і прохав у нього ласки, зустрів його в Бетелі і говорив там з ним. Ясно, що в цьому сюжеті, викладено, як його викладено в давньоєврейській мові, є своєрідна гра слів, тому що єврейське ім'я Яакоб або місце, де відбувається, це Ябок, і акт боротьби, Ябек, це є дуже схожі слова за звучанням, і вони привертають увагу слухачів та читачів до зв'язку між ключовими ідеями цієї розповіді. Отже, боротьба відбувається на вході в обіцяну землю, яку Господь колись обіцяв Авраамові. Але щоб Яків її міг успадкувати, так? Щоб він міг утверджувати цій обіцяній землі, він повинен стати іншою людиною. І тому, властиво, внаслідок цієї боротьби Якова названо Ізраїлем. Тепер, як ми будемо бачити далі цю розповідь про його історію, він буде готовий до своєї ролі як отця обіцяного народу. І щоб Яків запам'ятав цю духовну кризу, як він мусив якось переосмислити своє минуле, як він мусив інакше подивитися на свої стосунки з братом Ісавом, назустріч якому він ішов, чи радше як Ісав йому ішов назустріч. Так? Господь залишає постійний знак на його тілі, торкається його стегна так, що його суглоб звихнувся, тож відтоді Яків кульгав на стегно. Отже, отримана травма сприймається як ознака вразливості Якова та його залежності від Бога. І відмова відпустити, коли ангел відмовляється відпустити, так, Якова, поки він не, перепрошую, поки відмова Якова відпустити Бога, поки він не отримає благословення, тлумачиться як акт віри та наполегливості в пошуку Божої ласки. Отже, Яків шукає вже не просто реалізації якихось своїх амбіцій, він шукає того, щоб Бог таки благословив його, був присутній в його житті. Зміна імені Якова на Ізраїль розглядається як така дуже важлива подія, що символізує перетворення Якова і його нову ідентичність як вірного слуги Бога. І його ім'я означає той, хто бореться з Богом. І, власне, це все вказує на важливість цієї духовної боротьби у процесі духовного зростання та становлення його як особи.
Тому що і він, і його нащадки будуть не раз боротися з Богом через те, щоб залишитися йому вірним, коли світ буде тягнути їх, скажімо, до інших способів життя, поведінки, які будуть загально прийняті. Отже, це буде постійна боротьба. Загалом католицькі екзегети і отці церкви підкреслюють важливість у цьому уривку прикладу витривалості і віри перед обличчям якихось випробувань, а також дуже вражаючу трансформаційну силу того моменту, коли людина зустрічається з Богом. Отже, коли ми починаємо читати історію Якова, ми бачимо молодого хитруна. А коли ми читаємо історію його життя наприкінці книги «Буття», коли він благословляє своїх дітей і внуків, ми бачимо абсолютно іншого прозорливого і такого поважного старця. І такою великою важливою віхою в моменті цього його, я би казав, переродження була оця духовна боротьба з ангелом, чи, як отці церкви інколи говорять, маніфестації самого Христа, яка описана в 32 главі книги «Буття», яка вказує, що коли Бог кличе людину, він ніколи не залишає її в тому стані, в якому він її покликав, але якою би вона не була і що би вона про себе не думала, він завжди використовує її сильні сили, які, може, інші не бачать, для того, щоб вона розвинулася в справжню особистість і стала тим інструментом, через якого, чи яку він зможе реалізувати свої плани у цьому світі. Запрошую всіх до тривалого читання Божого Слова, в якому можемо знайти відповіді на найважливіші питання нашого життя. Хай вам щастить. Слава Ісусу Христу!